Не раз ти думаєш, усе в житті чудово, а Бог приходить тільки лиш у свято, коли на церкві б'ють церковні дзвони. І так до церкви, де людей багато, у будні ж він далеко там, на небі, йому до тебе геть немає діла, не бачить і не чує, мабуть, з неба, і так живеш собі, людино, як схотіла. Але коли приходить раптом горе і потребуєш терміново допомоги, тоді вже зовсім ти не так говориш, тоді кричиш у небо ти до Бога, тоді ти віриш, що тебе почує, пошле тобі свою він допомогу, тоді не лише в свято він існує, коли ти в небо до нього говориш. Так, він живий, і чує він, і бачить, і любить, і завжди допомагає. З тобою і радіє він, і плаче, тобі до неба двері відкриває, і кличе: ти приходь, дитя, до мене, у будні дні, в роботі чи в дорозі, я тебе бачу на землі щоденно, коли ти в радості, а чи коли в тривозі, завжди спішу тобі допомагати, та ти мене ніколи і не кличеш. Про мене ти тоді спішиш згадати, коли ти, коли лиш дзвони у свята покличуть. А я приніс тобі, людино, вічність, і хочу, щоб її зі мною мала, та ти земним лише, людино, ціниш, усім, що на землі оцій надбала. Земне скінчиться, вічність на порозі, я ось іду судити цю планету, нічого вже не змінить, тоді не зможеш прийти іще сьогодні ти до мене не в розкаянні, що не так жила ти. Іуда теж розкаявся, але згинув, а в покаянні всі гріхи зостав ти, і я пробачу, більше не покину. А я візьму тоді тебе до себе, бо так люблю тебе, моя дитино. Та так ти мало дивишся у небо, без мене ти у світі цім загинеш. Амінь.
Амінь. Слава Богу.